На це відео мене надихнули коментарі людей, дівчат, які пишуть мені в Ютубі. І це молоді жінки, що саме пишуть, що я пишаюся тим, що я працюю в напрямку відновлення інтимних зон. Так, я займаюся і цим саме напрямком дуже багато років. А конкретніше, лазерні інтимні технології я почала активно використовувати з 2013 року. Передумова. Колись давно я робила дуже багато епіляції і від воску до лазерки. І коли дівчата або жінки приходили до мене на прийом саме на епіляцію інтимних зон, я помічала сумну особливість майже у всіх, що саме ця частина тіла доглянута менше всіх. Далеко не треба заходити. Саме звичайне питання, чи використовуєте ви зволожуючий крем у тій зоні, дає повну відповідь. Звісно, ні. Догляд за ротовою порожниною, то в наш час вже цілковито є норма. А ось догляд за інтимною зоною, то це є кринжатина, як <laughs> про це говорять модно молодь. І, звісно, якщо людина відкриває рота і всім видно, що там коїться, чи може стоматологи наполягають на певних доглядових процедурах, чи модно носити певні приколюхи у вигляді брекетів, там, бруліків, вініри свистять. А то спонукає людей ходити до стоматологів і щось для себе любимих робити. А ось догляд в інтимній зоні, на що я наполягаю, стосується як і чоловіків, так і жінок, не такий популярний. Я вірю, що туди важко заглядати. А по-іншому туди взагалі буває ніхто не заглядає. І велике діло, якщо вже і сходили на огляд до фахового спеціаліста, то вам зроблять звичайні аналізи і наразі скажуть: у вас все добре і все згідно вікової норми. Що людина чує? Все ок, значить все ок. І чи значить це, що все ок? Так, бо лікар так сказав. І з яким запитом ви прийшли, про то лікар і сказав. І ясне одне, що під білизною точно ніхто нічого не побачить. Але ж ми живі, ми відчувати повинні, що ми старіємо, що відбуваються певні зміни, і вже ніколи не буде як раніше, коли тіло було отим молодим. І кожен звикає до себе, бо з дня на день зміни йдуть, але не так різко, щоб одночасно ми все змогли помітити. Тож організм старіє однаково в кожній своїй клітиночці.
І дегенеративні, атрофічні зміни не проходять мимо нікого. Просто кому як повезло. Крім того, саме ці зміни впливають на ці зміни впливають величезна купа факторів, які відбуваються з вами, люди, впродовж вашого власного життя. Я хочу вам побажати більш обачно ставитися до свого організму і його цілковитого здоров'я.